Перед Адамом Ламбертом, вокалістом рок-групи «Квін», непросте завдання. Під час їхнього майбутнього літнього туру він має перевтілитись у Фредді Мерк'юрі.
At first, it was a little daunting when we started.
Спочатку було трохи складно, коли ми мали робити це перевтілення.
Uh, we started our first incarnation of this.
Я страшенно боявся. Фредді Мерк'юрі – один із найбільших співаків усіх часів.
I was definitely, I was apprehensive.
Для мене він справжній кумир.
I, I thought, you know, Freddie Mercury is one of the greatest singers alive or that, that ever lived, and, and he's a big idol for me.
Я не знав, як наші шанувальники сприймуть мене, адже існувала імовірність, що їм не сподобається. Я дуже добре розумів це.
And, and I thought to myself, you know, um, I hope that the fans dig this, you know, because uh, there was a possibility that they wouldn't.
Та публіка приймала нас тепло, і реакція преси на початках була дуже теплою.
And it felt really good. The, the reception was warm. The press reaction to it the first time was very warm.
Старі учасники групи Брайан Мей і Роджер Тейлор кажуть, вони дуже задоволені тим, що обрали на цю роль саме Ламберта.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place.
If you concentrate on the negative, you'd never get anywhere.
Якщо ви зосереджені на негативі, вам нічого не вдасться.
You know, it, it's, it's very important to, to have your focus and you play to people who want to hear us.
Дуже важливо, так би мовити, знайти фокус, коли ви співаєте для людей, які хочуть вас слухати.
Anyone who doesn't want to hear us, thanks, goodbye, no problem.
Якщо хтось не має бажання слухати нас, дякуємо, до побачення, немає проблем.
<laughs> You know, live your life.
Але ви багато втрачаєте, адже це з біса класне шоу. Вперше Ламберт виступив з групою «Квін» дві тисячі дев'ятого року, після того, як посів друге місце на конкурсі «Американський ідол». Разом вони брали участь у численних фестивалях, виконали такі відомі хіти, як «We Are the Champions» та «We Will Rock You». Літнє турне групи Сполученими Штатами розпочнеться дев'ятнадцятого червня у Чикаго і закінчиться двадцятого липня у Вашингтоні.